Українські військові звільняють Луганськ за містомільйонник. Точаться запеклі бої. Уночі наші штурмові загони намагалися зайти з півдня та заходу. Бойовики обкопалися на півночі і, зокрема, заблокували виїзд до стратегічної дороги на Харків. Оборону з українського боку вже місяць тримає перша танкова бригада та бійці Харківського батальйону територіальної оборони. Останню добу з вояками провела знімальна група ТСН Олександр Моторний розповість про важку ніч у бою. Бойовики буквально засипають розташування українських регулярних підрозділів мінами та реактивною артилерією по кілька разів на добу. Таке трапляється і серед ночі найчастіше досвіта, і світлою порою. Єдиний порятунок кажуть бійці це слухати небо та встигнути, коли наближається снаряд, заскочити під землю чуть-чуть команду почули, понятно, сразу в укриття, Моментально такі вправи із підземного занурення вони виконують із блискавичною швидкістю. Комбат розпорядився у години, коли існує найбільша ймовірність обстрілу, знаходитись за крок бліндажа. Власне, так вони тут і живуть вже місяць. З групами по кілька бійців, кожен у своєму підземному плацкарті. Перед цим це взагалі був блокпост сепаратистів. Ось, власне я антитерористична передова на півночі від Луганська тут. Кілометрів 5-6 недалі. Обласний центр, трохи ліворуч стукалова балка. Вона в принципі вже українська, контролюється нашими військовими. Але саме місто, сам обласний центр, він ще не український, кажуть хлопці. От оцей дим це власне відповідь української артилерії на атаки сепаратистів. Вони атакують наші позиції мінометним вогнем, градами, таке трапляється по кілька разів на день. Але в принципі, завдяки дуже класним фортифікаційним спорудам, їх рили і ті хлопці, які зараз тут стоять, і вони ще залишилися від попередників. Великих втрат принаймні на цю мить вдається уникати. Наші відповідають на атаки терористів з усього, що є у розпорядженні. Наставляється Усу. у сюди. Узагалі на передовій танкова бригада зі своїм комбатом третій місяць. А ще стоять хлопці з батальйону територіальної оборони. Два перші і частина підрозділу воювала на території Луганського аеропорту. Нині їх зона відповідальності і рубіж оборони північні околиці Луганська. Оцей командний пункт, точніше казати спостережний правильно, пункт це власне очі нашого крайнього блокпоста на передовій на півночі від Луганська тут до позицій найближчої позиції сепаратистів, десь 2,5-3 тисячі метрів, не більше. І оцей бінокль дуже добре видно, що. На сепаратистському блокпості чомусь розвивається червоний прапор. Хлопці, які ходили у розвідку, кажуть, що на тому прапорі немає жодних розпізнавальних знаків. Сама червона така ганчірка, але з золотистою такою кайомкою вздовж усього полотнища. Друкопашних суточок або багатогодинних боїв з відстані автоматного пострілу справа здебільшого не доходить. Запевняють танкісти. Але інколи сепаратисти таки лізуть через зеленку у розвідку. Є поодинокі випадки, коли до нас підбираються ворожі коректувальники, які хочуть коректувати вогонь своїх артилерійських батарей. Натомість і наша розвідка теж не їсть свій обід на передовій даремно. Саме завдяки пильності дозорів каже комбат. Від самого початку служби на блоці у них справа обмежилася лише кількома пораненими. Неважко, але з серйозною розвідкою, високотехнологічною кажуть тутешні знавці справи. У нас не все добре. Даже наш безпілотник, коли заходить на територію, він знімає ну. Там буде просто біла пленка. Він не покаже нічого. Там стоїть кольчуга така, що. Про які саме кольчуги мова бійці поточнювати не стали. Чи насправді, коли на білих російських камазів вивезла з Луганська обладнання для виробництва українських кольчуг, теж невідомо. Але тут на блоці помітили від минулого тижня. Луганськ, принаймні у північному напрямку, став майже зачиненим. За добу, що наша знімальна група провела у розташуванні жодної машини або пішохода у обох напрямках на трасі державного значення, ми не помітили з Луганської області. Олександр Моторний Сергій Кісельов та Вадим один плюс 1+,1.